Готувала чізкейк зебру на день народження. І, здається, тепер цей тортик точно стане найулюбленішим у нашій сім'ї. Тож почнемо готувати. Для початку переб'ємо шоколадне печиво у блендері в крихту. Додамо до нього вершкове масло кімнатної температури і перетираємо. Після чого застелимо пергаментом роз'ємну форму, у мене вона 22 см діаметром, та змастимо її трішечки олією. Викладаємо у неї наше печиво з маслом, гарненько рівняємо та формуємо бортики. І можемо відправляти випікатись нашу основу у попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. У цей час розтопимо шоколад на водяній бані для шоколадної маси. І починаємо готувати начинку. Поєднуємо крем-сир, цукрову пудру, лимонний сік та ванільний цукор. Ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою і по черзі додаємо яйця. Потім розділюємо на дві рівні частини масу і одну з яких з'єднуємо з шоколадом. У кожну частину наливаємо вершки і обережно перемішуємо. Якщо маса зарідка, можна додати крохмалю для стабілізації. І по черзі вливаємо нашу начинку у форму. І випікаємо 1,5 години при 130 градусах, підставивши під низ водичку. І готуємось прикрашати. Зробимо шоколадний ганаш, розтопивши шоколад з маслом і вершками на водяній бані, та розтопимо цукор для золотистої гарної карамелі. Довільним чином по краям виливаємо карамель та залишки нашого ганашу. Для зимового настрою викладемо гілочки розмарину і додаємо тістечка шишки, рецепт яких є у моєму попередньому відео. І все, наш святковий тортик готовий. Чізкейк вийшов дуже ніжний та смачний. А поєднання шоколадного та ванільного крем-сиру просто неперевершене. Смачного!